Привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні ми з вами дивимось пораду від Янгола-Охоронця. Що він нам скаже, що він нам хоче передати, що нам дуже сильно треба знати. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті консультації та доєднуйтесь до телеграм-каналу. Подумайте про себе, Янгол-охоронець. Спочатку ми подивимось загальне, а потім зробимо декілька варіантів. Що нам кажуть? Обтяжуєш ти себе. Дуже багато завалив на себе або завалила, і тягнеш, і тягнеш, все одно йдеш вперед, не зупиняєшся, але це заважка для тебе ноша. Замість того, щоб радіти, мати гарні позитивні емоції, мати легкість, розуміти, хто ти, чого ти хочеш, хто твої люди. Тобі просто важко. Можливо, ти вже звиклась, зжилась з цим таким станом і тягнеш, несеш його далі на собі. Але це не ок, як кажуть. І в цьому нема перспектив. За якимись своїми важкостями ти можеш пустити, прогледіти, що хтось вже давно вліз в твої стосунки або в твоє особисте життя. Це не обов'язково третя сторона. Ми зараз подивимось для кожної пораду від Янгола-охоронця. Це може бути просто людина, яка постійно в темі, в курсі, в твоєму житті, розумієте? Я тобі даю, каже Янгол-охоронець, удачу за колесом фортуни, можливість фінансової стабільності. Це є, це закладено, це повинно бути. Туз пентаклів. Та емоції, людину для емоцій. А ти обираєш самотність Емоційну або реальну. Розумієте, що таке емоційне? Да? Це коли ми закрились і самі себе або б'ємо, або з'їдаємо емоціями. Самі по собі. Дуже багато буде розмов, дуже багато людей до вас прийде. І ви можете обирати. Дівчата, хто тут одинокий, тут однозначно можна буде на осінь щось збудувати. Ну, хтось хоче будинок, хтось стосунки. Ховається карта. Давайте робити декілька варіантів. Янгол-охоронець, що хоче сказати. Так незвично, вони маленькі такі ці карти. Янгол-охоронець, що ти хочеш сказати? Оберіть карту. Перша, друга, третя. Подумайте про якусь свою проблему, про ситуацію, можливо, про бажання. Або просто оберіть інтуїтивно, от куди потягне. І, дівчата, хто всі три дивиться, ну, в цьому нема нічого поганого, в принципі. Імператор. Протистояння, чоловічі енергії у вас можуть бути, люди жорсткі можуть бути поруч з вами. Вибір. Дивіться, тут чоловік може робити вибір, вас обирати чи ні. Якщо вас вже не обрали, якщо там ви з кимось розійшлись, втратили стосунки, то ви можете знову в цю ситуацію втрапити. Чому? Тут Янгол-охоронець каже, ти повинна була обирати, не тебе, а ти. Коли ти бачила, що щось іде не так, не за твоїм планом, не за твоїми бажаннями, не за твоїми емоціями, ти повинна була обирати. Тут неможливо і не треба давати себе в образу. Чому себе ображати не можна давати? Тому що ви закриваєте очі на те, що вас не цінують. Щось гарне піде із стосунків, близькість, емоції. Залишиться диявол, прив'язаність і пусті надії за зіркою. Ви знаєте, це як ми крихтами хліба. Крихти нам тільки дають. Не хочу сьогодні фокусуватись. Бачите? Потроху.
Випрошувати емоції, випрошувати увагу треба. Прийдуть інші. Це може стосуватися роботи. Прийдуть інші, придивись. Вам будуть давати варіанти. Вам головне знати, чого ви хочете. Так. Хтось з'явиться зненацька, захоче з вами поспілкуватись або відновити стосунки. Другий варіант. Справедливість, як ви любите казати, карма. І вона буде працювати всіх сторони, всі боки, і до вас, і від вас. Це що означає? Що не тільки вороги по справедливості, але й ви. Дивіться, вам або пороблять, або зроблять так, щоб вас прибрати зі шляху, від роботи, зі стосунків, щоб вам закрити шляхи, щоб ви були в такому стані. Нічого я не хочу, нічого не бачу, нікуди не рухаюсь. Слідкуйте за своїм станом, бо тут ще підвішений. Тут, знаєте, є такі жінки, коли ви сваритесь зі своїм чоловіком або маєте якісь такі важкі стосунки, спілкування з кимось, вам погано емоційно і фізично. Намагайтесь з такими людьми не спілкуватись, тому що у вас дуже мало енергії. Це може вдарити по здоров'ю навіть. Пройдете, якщо цей період такий важкий, незрозумілий, пройдете, вистоїте, не застрягнете в ньому, будете мати те, що хочете. Тут хтось пару прям сильно хоче, тут прям шлюбу хочеться. Але дивіться, знаєте, я вам скажу те, що не популярне, те, що ну, якби, якщо б я була просто таролог, я б, можливо, вам сказала, що треба там психолог-таролог, треба зберігати стосунки, пропрацьовувати. А я не психолог, не таролог, я відьма. Я вам скажу чесно, іноді те, що ви хочете, з тою людиною, на яку ви дивитесь, це неможливо. І тоді вам дають вибір з двох варіантів. Сакральний вибір, долю вашу дають. І з нею далі йде і фінанси, і успіх. Людина інша. Результат, який ви хочете, людина інша. І поки або робота інша, або лікування в іншому закладі. Тобто там, де ви є, це неможливо. І тут треба задуматись. Тут не треба розривати відразу стосунки. Тут треба просто задуматись, що ви дійсно можете мати з тої ситуації, що у вас склалась зараз.
І або ви живете і приймаєте, і більше не мрієте, більше не бажаєте і не ображаєтесь, або вам дають те, що ви дійсно хочете. В якій формі? Така підказка від Янгола-охоронця. Там же подивитесь, в якій формі і як. <clears throat> Трієчки. Привіт-привіт. Емоції, закоханість. Не обирайте тих, хто кимось ще зайнятий. Тут може бути якийсь незначний трикутник. Мені тут, до речі, закохані карта не подобається. От ні за ким не страждайте. Людина з'явиться. З'явиться. Хтось з ваших емоцій негативних або з вашого життя, коли у вас є проблеми, має для себе радість і зиск. Вам будуть дані сили для вирішення всіх ситуацій, Янгол-охоронець каже. Твоя людина тебе не покине. Самопочуття буде добрим, але доведеться трошки підчистити оточення. Ви будете обирати, доброю бути чи недоброю, категорично принциповою чи лагідною. А навіщо обирати, дівчата? По ситуації. Ви справедлива. Ви справедлива. Але чесно, комусь щось доказувати не треба. Ви себе зруйнуєте. Знаєте правду, дійте згідно з того, дійте згідно закону, да? Дійте згідно правди. Не треба підлаштовуватись. Це вам не дасть результату.